Це Lincoln M K Z дві тисячі тринадцятого року випуску, і навіть після стількох років він виглядає як справжній преміум. Під капотом двохлітровий гібрид, який поєднує в собі бензиновий мотор та електродвигун. Витрата палива всього п'ять літрів на сто кілометрів, а відчуття за кермом як у бізнес-класі. Машина пливе дорогою завдяки адаптивній підвісці і відмінній шумоізоляції. Салон, шкіра, підігріви, вентиляція сидінь, сенсорна панель, великий екран – все, що треба, щоб кайфувати від поїздки. А головне, Lincoln M K Z виглядає солідно, сучасно та дорого навіть зараз. Ну що, давайте запустимо мотор. Заводиться кнопочкою старт-стоп. А, Маємо зручні та в збереженому стані шкіряні світлі сидіння, які мають ще, е, три пам'яті положення сидіння водія. Вони в нас йдуть з підігрівом та вентиляцією, саме переднє сидіння. Маємо гарну якісну мультимедійну систему Sync, е, двохзонний клімат, е, також допомога при спуску, е, автопарковка, що також дуже важливо, е, також, е, Android Auto та CarPlay. А, Тут ми перемикаємо передачі, так виглядає камера заднього огляду, все чітко та якісно показує, дуже зручна, до речі, панелька, все зручно ви перемикаєте. А, В автомобілі сто шістдесят сім тисяч кілометрів оригінального пробігу, є гарні дерев'яні вставки, а, все дуже гарна якість матеріалів, мультикермо з голосовим керуванням, з круїзом. А, Машинка переключилась вже на бензиновий мотор. А, Також у нас тут, звичайно, що автосвітло, автодощ, відкриття багажника з салону, електроручник, утримання в полосі. А, Маємо також люк, що дуже також прикольненько. Взагалі авто, в автомобілі тут все дуже зручно, все якісно, все під рукою. А, без жодних зусиль натискається та відкривається все, що тут тільки можна. Авто пригнане з Америки із ударом в передню частину, і все було якісно відновлено на Лінкольн-центрі. Тож за це ви можете не переживати. Що я вам хочу також сказати, що в цьому Лінкольні достатньо так місця для ваших ніжок, і сидіння тут максимально приємні та якісні. Тож, якщо ти хочеш економний, комфортний та статусний автомобіль, цей гібрид саме те, що варте уваги. І вартість його становить тринадцять тисяч вісімсот доларів. А завдяки FinAvto ви можете його придбати не тільки за готівку, а й оформити в лізинг чи кредит, якщо вам не вистачає повної суми коштів. Ми вам допоможемо, профінансуємо, розповімо умови, а ви звертайтеся. Знаходимось в місті Біла Церква, бульвар Олександрійський, сорок п'ять Б.